Доброго дня, шановні колеги. Дякую організатору цієї конференції за можливість прийняти в ній участь. Представляю вашій увазі презентацію на тему «Сучасне знеболення при короткотривалих урологічних процедурах та операціях». Вважається, що термін анестезія в першому столітті нової ери першим застосував грецький філософ Діоскорид. В сучасній медицині ми намагаємось здійснювати різні процедури, маніпуляції, операції чи оперативні втручання максимально комфортно та безболісно для наших хворих. Є достатня кількість в урології таких процедур, які ми виконуємо амбулаторно або в режимі хірургії одного дня. До цих процедур можна віднести цистоскопію, катетеризацію або стентування сечоводів чи зняття стентів, катетеризацію уретри, бужування уретри або її калібровку, трансректальну біопсію передміхурової залози, трокарцистектомію та ряд інших. Традиційно для місцевого знеболення в урології ми застосовуємо такі анестетики, як прокаїн, лідокаїн, бупівакаїн у вигляді розчинів та гелів, та при необхідності ми використовуємо внутрішньовенну або провідникову, або загальну анестезію. Серед наркотичних та ненаркотичних анальгетиків, ін'єкційних або інгаляційних анестетиків в Україні з'явилась нова категорія знеболюючих препаратів, а саме інгаляційне ненаркотичне знеболення, яскравим представником якого є препарат метоксифлуран. Метоксифлуран представлений на ринку України фармкомпанією ЮРіЯ-ФАРМ під торговою назвою Юмерокс Інгал. Сучасна аналгезія має, повинна бути збалансованою або мультимодальною та основаною, це оснований такий метод аналгезії на використанні ліків з різним механізмом дії. Таке поєднання дає більшу ефективність і менше побічних ефектів при застосуванні. Інгаляційне знеболення юмероксом доповнює принципи мультимодальної аналгезії та, на відміну від інших засобів для знеболення, метоксифлуран комплексно впливає на біль. Окрім зниження рівня болю, він змінює суб'єктивне сприйняття болю пацієнтам завдяки протитривожному ефекту.
Наразі наша країна знаходиться у стані військової агресії, військового стану. Саме тому таке унікальне поєднання аналгезії та протитривожного ефекту е, привело до того, що в Україні метоксифлуран включено в методичні рекомендації щодо знеболення постраждалих на етапах евакуації згідно наказу Міністерства охорони здоров'я від червня двадцять другого року. Та метоксифлуран входить е, у новий клінічний протокол знеболення пацієнтів з вогнепальними та мінно-вибуховими пораненнями на етапах лікування у закладах охорони здоров'я в системі Міністерства оборони України від грудня двадцять другого року. Які є е, показання для застосування метоксифлурану? Ну, по-перше, це екстрене зниження помірного та сильного болю у дорослих пацієнтів із травмою та супутним болем, який знаходиться при свідомості, та знеболення при короткотривалих лікувальних та діагностичних процедурах. У досить цікавому дослідженні, проведеному в Італії, яке було рандомізовано, відкрите, контрольовано, мультицентрово та е, мало назву «Медіта», в якому порівнювались е, знеболюючі ефекти, безопасність, безпека метоксифлурану в виді інгаляції та внутрішньовенного введення морфіну, було показано, що метоксифлуран забезпечує швидше знеболення у пацієнтів з помірним та високим ступенем болю у порівнянні з внутрівенним введенням морфіну до тридцятої хвилини, зберігає однаковий з морфіном знеболюючий ефект. В цій роботі показано, що метоксифлуран знижує рівень болю майже на п'ять балів за візуальною аналоговою шкалою та е, доводить больовий синдром у цих хворих до самих низьких рівнів оцінки, при яких зберігається тільки чутливість, на відміну від виснажливого сильного болю. В іншому дослідженні, е, також рандомізованому, також контрольованому, е, було показано, що в порівнянні з стандартною терапією метоксифлуран також був дуже безпечним препаратом при застосуванні. У цьому дослідженні ар ем пі ді не було зареєстровано серйозних побічних, побічних ефектів.
Використання низьких доз метоксифлурану було пов'язано з транзиторними легкими побічними ефектами, такими як нудота, сонливість, запаморочення, які швидко минали після припинення застосування метоксифлурану. Чи є метоксифлуран нефротоксичним препаратом? Завдяки впливу вивільненого фтору метоксифлуран спричиняє порушення функції нирок у дозозалежний залежний спосіб і може викликати поліурічну або олігурічну ниркову недостатність. У минулому при застосуванні в якості анестетика метоксифлуран у високих дозах, а це сорок до шістдесяти мілілітрів, спричиняв значні нефротоксичні ефекти, що, як було встановлено, виникали при сироваткових рівнях неорганічних іонів фтору понад сорок мікромоль на літр. Але при введенні з метою знеболення двох-трьох мілілітрів метоксифлурану сироваткові рівні неорганічних іонів фтору становлять нижче десяти мікромоль на літр. Отже, для нефробезпечної інгаляційної аналгезії метоксифлуран, по-перше, для контролю рівня болю використовується найнижча ефективна доза, яка є безпечною для нормальної роботи нирок. Рівень неорганічних іонів фтору в сироватці нижче десяти мікромоль на літр. Не потрібно застосовувати метоксифлуран пацієнтам, які мають клінічно значущі порушення, порушення функції нирок. Та, по-третє, необхідно з обережністю використовувати засіб у пацієнтів літнього віку з відомими факторами ризику розвитку порушення функції нирок та застосовувати найнижчу ефективну дозу, а це, яка складає два мілілітри. Ми з вами вже з'ясували, що метоксифлуран в об'ємі два мілілітри не впливає на вітальні функції пацієнта. Отже, супроводжувати знеболення метоксифлураном може будь-який інструктований медичний працівник, який вже мав досвід застосування цього препарату. Та е, такий працівник має можливість провести інструктаж по використанню метоксифлурану хворому та проводити контроль виконання цього інструктажу протягом процедури або маніпуляції, або короткочасної операції.
Один шприц метоксифлурану складає одну дозу об'ємом два мілілітри та забезпечує безперервне використання протягом двадцяти-двадцяти п'яти хвилин або періодичне використання протягом до п'ятдесяти хвилин. Вважається, що максимальна добова доза складає шість мілілітрів, але на тиждень можна застосувати не більше п'ятнадцяти мілілітрів метоксифлурану. Для проведення знеболення діагностич-, при діагностичних процедурах рекомендовано подихати, дати подихати хворому за п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин до початку процедури та продовжити дихати під час її проведення. Яка є послідовність використання пристрою? По-перше, треба встановити шприц з метоксифлураном, потім натиснути на кнопку «Шток». Метоксифлуран надійде в камеру випарювання у корпусі інгалятора. Потрібно струсити пристрій для равномірного розподілу метоксифлурану. Після цього пристрій предоставити хворому. Хворий робить перші кілька вдихів дуже плавно. Вдох і видих робить тільки пристрій. А потім він е, може дихати, як завжди. При використанні цього пристрою, можливо, е, є така опція, як, як збільшення концентрації метоксифлурану. Для цього е, можливо струсити, потрібно струсити пристрій, концентрація збільшується, ефективність використання цього гаджета теж збільшується. При використанні метоксифлурану в Австралійському центрі третього рівня медичної допомоги було використано у ста двадцяти трьох пацієнтів віком від шістнадцяти до вісімдесяти п'яти років для полегшення ста сімдесяти трьох процедур. Зверніть увагу, самі, самі старші хворі були біля або до вісімдесяти п'яти років. Це дуже пристарілі, пристарілі хворі, які мають, можуть мати велику кількість коморбідних станів. Але у цих, в тому числі хворих, не було випадків насичення киснем нижче дев'яноста відсотків або необхідності підтримки дихальних шляхів, які були зроблені авторами висновки.
Інгаляційна аналгезія метоксифлурану має низку характеристик, які роблять її прийнятною для малих хірургічних процедур. Чому? Тому що він не вимагає внутрівенного доступу або маніпуляцій з дихальними шляхами. Пацієнт при виконанні або використанні цього гаджету, цього пристрою, зберігає свідомість протягом усього часу аналгезії та виконання процедури. Препарат хворий застосовують самостійно. Пацієнти можуть титрувати аналгезію до бажаного рівня під наглядом навченого медперсоналу. І, та відсутні потреби залучення анестезіологів або проведення часу в операційній. Тому ця анестезія називається бліц-аналгезією та стала переважною технікою для процедурного знеболення в представленій клініці. Нами проведено було невеличке дослідження використання метоксифлурану при, при виконанні біопсії передміхурової залози. Це дослідження було включено в тридцять чотири хворих, які за даними загального та вільного П С А, пальцево-ректального дослідження, трансректального ультразвукового дослідження передміхурової залози, амбулаторно виконано поліфокальну трансректальну біопсію. Хворі були віком від сорока п'яти до сімдесяти чотирьох років, середній вік складав шістдесят п'ять років. Основна група була вісімнадцять хворих, група контролю шістнадцять пацієнтів. У групі контролю біопсію проводили під стандартною анестезією, місцеве провідникове знеболення, яке виконувалося шляхом введення двісті двадцять мілілітрів в залежності від розміру передміхурової залози розчину бупівакаїну гідрохлориду в ділянку судинно-нервових пучків передміхурової залози з обох сторін. Хворим основної групи проводили комбіноване знеболення, місцеве провідникове анестезію доповнювали інгаляційним знеболенням юмероксом інгалом, яке виконувалося за п'ять-десять хвилин до процедури перед провідниковою аналгезією. Больовий синдром оцінювали по візуальній аналоговій шкалі болю. Що, що нами було вияснено? Інтенсивність болю, ми, ми з вами дуже добре знаємо, що саме болісний етап при виконанні біопсії передміхурової залози – це виконання анестезії, коли ми проводимо голку в парапростатичну клітчатку. Це дуже таке ожидання для хворих, це максимально такий болючий, болюча часть цієї процедури, після якої, як правило, пацієнти поводять себе вже дуже більш спокійно і менш відчувають біль.
Отже, що, що нам дозволило використання препарата Юмерокс Інгал при комбінованої анестезії при виконанні біопсії передміхурової залози? Ми з'ясували, що рівень болю був значно менший в групі з додаванням інгаляційного знеболення, майже він був менший на сімдесят відсотків. І загалом вся е, виконання всієї, е, цієї процедури, всієї біопсії, вона може тривати е, декілька час, це може бути в залежності від об'єму передміхурової залози, складнощів, е, це може бути і десять, і п'ятнадцять, і може більше хвилин. Е, отже, інтенсивність болю при виконанні біопсії передміхурової залози при використанні юмерокса інгала було майже в два рази менше, ніж при стандартної проводникової аналгезії, згідно візуальної шкали інтенсивності болю. І якщо ви бачите, цей рівень був на рівні тільки чутливості, але не значного, сильного або помірного больового синдрому. Юмерокс Інгал наразі рутинно застосовується лікарями нашої клініки самостійно або у комбінації з місцевою аналгезією при виконанні хірургічних втручань на органах калитки, при виконанні циркумцизії, катетеризації стентування е, сечових шляхів або зняття стентів переважно у чоловіків, катетеризація або бужування уретри у чоловіків в складних випадках, стеноз, стриктура та інше. Дуже е, це я трошки зупинюсь на ці, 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 на цьому моменті, тому що в мене в кабінеті завжди є зайва упаковка юмерокса інгала, тому що ми, коли починаємо цю ці процедури, ми не завжди знаємо, що нас ожидає. Чи це буде легка і безболісна процедура, чи вона може мати якісь технічні проблеми. Отже, у будь-який момент ми маємо можливість призупинити цю процедуру, дати можливість пацієнту подихати юмероксом, дочекатись його більш безболісного відчуття і закончити, завершити цю процедуру більш комфортно для нашого хворого. Також ми виконуємо, використовуємо трансректальну при інгаляційну знеболювання юмероксом інгалом при трансректальній біопсії передміхурової залози. Наразі ми не використовуємо вже проводникову анестезію, ми проводимо біопсію тільки під юмероксом. Ну, також можна використовувати при трансцистектомії.
Отже, Юмерокс Інгал – це інгаляційне ефективне знеболення з вираженим протитривожним ефектом, яке не потребує залучення анестезіолога, зменшує рівень болю на п'ять одиниць за е, візуально аналоговою шкалою, має виражений протитривожний ефект, не має ризику передозування, тому що в одному пристрої є абсолютно безпечна для пацієнта доза. Вашій увазі е, хочу представити декілька крилатих фраз всесвітньо відомого одесита Михайла Михайловича Жванецького. Дякую вам за увагу. З радістю відповім на ваші запитання. Дякую.